Друзі, доброго дня! І так, президент Володимир Зеленський підписав закон про вилучення з місцевих бюджетів податків на доходи фізичних осіб, коротко ПДФО, які були сплачені військовими. Про це свідчить інформація в картці законопроекту на сайті Верховної Ради. І так, я не буду розказувати повністю про всі нюанси цього закону, а розповім тільки ключові факти. І так, поїхали. Закон передбачає, що військовий ПДФО з 1 жовтня 2023 року до 31 грудня року, в якому буде завершено воєнний стан, зараховується до держбюджету. З 1 жовтня по 31 грудня 2023 року військовий ПДФО спрямовується до держбюджету в пропорції 50% на 50%. А саме, 50% йде на Держслужбу спецзв'язку на дрони, це десь 13 мільярдів гривень, і друга половина йде на Міноборону на закупівлю артилерійських систем, теж 50%, десь в районі 13 мільярдів гривень. З 1 січня і до 31 грудня року, в якому припинене чи скасовано воєнний стан, військовий ПДФО розподіляється в таких пропорціях. Перша частина, це 45%, йде на Держслужбу спецзв'язку на дрони, це десь прогнозно 43 мільярди гривень. Друга частина, 45%, йде на Мінстратегпром для розгортання виробництва боєприпасів та зброї, це теж десь 43 мільярди гривень. І третя частина, 10%, йде розпорядникам сектору безпеки і оборони для автоматичного розподілу між військовими частинами пропорційно відповідно до сплачених ПДФО, це десь близько 10 мільярдів гривень. Звичний же ж ПДФО залишається в громадах в обсязі 64%. При цьому не менше 4% податку мають бути спрямовані на проведення розрахунків при виробництві теплової енергії, а також на підтримку підприємств з виробництва постачання теплової енергії, а також централізованого постачання холодної води та водовідведення. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.